Регіональна громадська приймальня міністра оборони України в місті Севастополі працює всього один тиждень, але навіть цього нетривалого часу вистачило, щоб переконатися, ініціатива очільника оборонного відомства Павла Лебедєва щодо створення таких установ по всій Україні дуже вчасно набула статус відповідного наказу. Тих, хто зневірився у можливості вирішити свої проблеми на місцевому рівні та відтепер має надію виключно на допомогу міністра оборони, виявилося у місті герої неочікувано багато.
За перший тиждень роботи у приймальні зареєстровано понад 10 офіційних звернень. В кілька разів більше надходить щодня у телефонному режимі. Тільки за ті півгодини, поки наша знімальна група спілкувалася з працівниками установи, телефонні дзвінки змушували припиняти розмову по меншій мірі разів 5. Саме це, впевнені ініціативні члени приймальні, і є доказом того, що їхня робота затребувана і у приймальні великі перспективи.
Мы возлагаем, как бы, то есть, большие надежды на данные громадские приймальни. Почему? Потому что через них мы сможем, так сказать, более так сказать, объективно воспринимать ту информацию, которая происходит, то есть на периферии, непосредственно не только те, которые, то есть, близко связаны с Министерством обороны, но и на самых, так сказать, отдаленных, так сказать, местах. Вот. Все заявления, все, что к нам приходит, то есть мы все это регистрируем, это, то есть, к нам могут обращаться, то есть и пенсионеры военные, то есть и отставники военные, то есть люди, которые когда-либо работали, то есть в Збройных силах Украины, то есть працівники Збройных сил. Будущие, так сказать, будущие призывники, если у них возникают какие-то вопросы непосредственно, то есть к Министерству обороны, либо к министру обороны, то есть по поводу прохождения воинской службы, или те люди, которые действующие военнослужащие, точно так же могут, то есть в порядке, то есть приходить и обращаться.
Ремонт, забезпечення меблями та комп'ютерно-технічним обладнанням. Наразі цього з нетерпінням чекають працівники регіональної приймальні міністра оборони України у місті Севастополі. Установа працює з 9 години ранку до 18 з короткочасною годинною перервою на обід. Втім, все, завдяки чому сьогодні тут можна підтримувати зв'язок із зовнішнім світом, це два стареньких телефони та власний ноутбук військового юриста. Звичайно, цього замало для роботи, яка передбачає термінового вирішення тих чи інших питань. Серед перспектив майбутнього функціонування всіх регіональних приймалень міністра оборони України, яких в Україні поки що 5, створення власної інтернет-сторінки для кожної установи або, можливо, спільного сайту всіх приймалень. Але головною цінністю цих установ і до ремонту з облаштуванням, і після них залишатимуться люди, небайдужі, толерантні і готові вислухати і допомогти.